Вітаю всіх учасників заходу. Я рада долучитися до такого фахового обговорення тих питань, які є спільними нашими напрацюваннями, і поінформую колег щодо того, яким чином міністерство наразі бачить реформування житлової політики і на якому етапі ми знаходимося, для того, щоб ми всі розуміли, що відбувається, як відбувається і що нас очікує в подальшому. Якщо можливо, колеги, я прошу наступний слайд. Мова буде йти про житлову політику. Я нагадаю, що це є одне із сфер пріоритетних для міністерства. І наразі ми працюємо за двома напрямками. Перший напрямок – це реалізація права на житло, другий напрямок – це управління житловим фондом. Як ви знаєте, це не для всіх не таємність, всі ми з цим стикаємося щоденно через збройну агресію. Тисячі наших громадян втратили або своє житло, або вимушені були переїхати з тих територій, на яких ведуться активні бойові дії, або території, які окуповані. І кожен день обсяги зруйнованих і пошкоджених об'єктів збільшуються, і найбільш катастрофічні наслідки, на превеликий жаль, ми бачимо в житловому секторі. Якщо говорити про цифри, вони шалені, і зараз ми говоримо про те, що більше ніж 30 тисяч багатоквартирних житлових будинків, це та інформація, яку ми можемо перевірити, є в статусі або пошкодженого, або знищеного житла. Тобто 30 тисяч багатоквартирних житлових будинків, ви розумієте, яка це кількість людей, які втратила дах над головою. Проте планувати відновлення таких об'єктів ми маємо вже на сьогодні, і якраз ми зараз говоримо про те, що ми повинні створити рівні умови для того, щоб наші громадяни мали можливість повертатися додому і мали розуміння того, куди вони повертаємося. Основними питаннями для людини завжди були безпека, житло і працевлаштування. Тому я пропоную зупинитися якраз на житловому питанні, і зараз ми рухаємося в цьому напрямку в двох складових. Перша складова – це практичне надання допомоги людям, житло яких є пошкодженим або зруйнованим, для того, щоб вони мали можливість або відремонтувати свої будинки або квартири в багатоквартирних житлових будинках, або придбати житло, якщо воно було зруйновано. Це перша складова, це практична реалізація. А друга складова – це все-таки зміна законодавства в цьому напрямку, тому що ми всі знаємо, що ми зараз з вами працюємо з житловим кодексом, і ви з ним також працюєте, я й не буду говорити, наскільки він є застарілим. Тому до плану нашої роботи включено три законопроекти. Перший законопроект – це основні засади житлової політики, а другий законопроект – це про соціальне житло. Ці два законопроекти включені до фасіліті плану і є обов'язковими до виконання і реперними точками для наших європейських партнерів. І третій законопроект – це внесення змін до деяких законів України щодо управління житловим фондом. Ми всі чудово знаємо і розуміємо, що існуюче житлове законодавство давно не відповідає вимогам сьогодення.
І для того, щоб змінити підходи в цьому напрямку, ми спільно з дуже широким колом, безпрецедентним, я б сказала, колом наших партнерів працюємо над зміною такої законодавчої рамки. І зараз активно триває робота, я б сказала, знаходиться на завершальній стадії над розробкою законопроекту про загальні засади житлової політики. Тут я не можу не окреслити всіх партнерів, з якими ми працюємо. Це і Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, Європейська економічна комісія ООН, Норвезька рада у справах біженців, Міжнародна організація міграції, Офіс Ради Європи в Україні, Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, Єврокомісія і всі громадські організації в Україні, які якраз опікуються питаннями верхньорівневими, які стосуються як вирішення житлового питання, так і управління житловим фондом. Зазначений закон буде рамковим, попереду ще розробка законів з питань соціального житла і управління житловим фондом. І ми всі розуміємо, що цей основоположний закон стане основою для того, щоб в усій низці нормативно-правових актів, які стосуються цього питання, необхідно буде внести відповідні зміни. За баченням міністерства, головним напрямом в управлінні житлового фонду є збереження та продовження строку експлуатації. Як ми це маємо робити і як взагалі міністерство бачить цей напрямок? Відповідь очевидна: забезпечити професійне та ефективне управління будинками незалежно від форми власності, цільового призначення і форми управління. Має бути виключно комплексний підхід, який має базуватися на чотирьох китах. Перший – система обліку житлового фонду. Наразі відсутня не просто повна, актуальна, а будь-яка інформація про будинки, їх технічні характеристики і документацію. На жаль, надійний механізм для довготривалого і надійного забезпечення такої інформації відсутній. Цифровізація процесів управління. Запровадження уніфікованого цифровізованого підходу до процесів сприйняття рішень співвласниками багатоквартирного будинку при здійсненні управління та розширення можливості доступу співвласниками до інформації. Професійність управління – це запорука для забезпечення безпечної експлуатації житлового фонду, і це питання тісно пов'язано з необхідністю встановлення єдиних вимог та правил управління багатоквартирними будинками незалежно від форми управління, а також сертифікацію діяльності управління житловим фондом. Суб'єктність управління – утворення суб'єкта представника співвласників у кожному будинку. Тобто співвласники незалежно повинні виступати засновниками юридичної особи за власним рішенням, повноцінна ОСББ, або згідно рішення держави в силу закону нульова стадія ОСББ з певними особливостями.
Наразі тривають консультації з міжнародними партнерами для аналізу міжнародних практик та досвіду щодо управління житловим фондом в частині визначення, ну, якщо можна говорити, класифікації суб'єктів та об'єктів управління, а також інших суб'єктів, які є учасниками процесу управління, розподілу функцій та повноважень між учасниками правовідносин, що мається на увазі: органи державної влади, органи місцевого самоврядування, власники, співвласники житла і інші особи, які дотичні до цього процесу, а також їх взаємодія. Це дуже важливо. Вимоги до здійснення діяльності з управління житловим фондом, сертифікація, атестація, ліцензування, будь-що, що стосується саме вимог до суб'єктів, які здійснюють управління житловим фондом, професійні вимоги до управління, визначення ознак градації суб'єктів та об'єктів управління, стандарти, порядки, правила управління житловим фондом, забезпечення їх безпечної експлуатації і синхронізація між собою, незалежно від форми управління, механізми контролю у сфері управління житловим фондом та відповідальності відповідних суб'єктів. За результатами вже проведених консультацій, у тому числі з громадськістю, я нагадаю, що вже було проведено 3 зустрічі з цього приводу. Ми маємо чітке розуміння основних бачень і векторів нашої роботи, які ґрунтовно будуть пропрацьовані. Хочу зазначити, що міністерством вже розроблено проект постанови Кабінету міністрів про реалізацію експериментального проекту щодо створення системи управління багатоквартирними будинками. Цей документ розміщено на сайті міністерства, з ним всі можуть ознайомитися. І в минулу п'ятницю, 10 травня, було проведено окреме публічне обговорення. А паралельно ми з нашими партнерами, з проектом ТАПОС, які фінансуються фондом «Східна Європа», працюємо над розробкою програмного продукту. І я думаю, що наші колеги, які сьогодні приймають участь у цьому заході, більш детальніше зможуть про це розповісти. Система управління багатоквартирним будинком «Наш дім» – це державний електронний ресурс для централізованого накопичення, обробки та зберігання інформації про багатоквартирні будинки та управління ними. Ця система цифровізує процес управління багатоквартирним будинком, автоматизує і уніфікує процеси прийняття рішення співвласниками, накопичує та зберігає дані про багатоквартирні будинки та управління ними і, відповідно, взаємодіє з іншими державними реєстрами та системами. Це така допоміжна система, яка допоможе синхронізувати у всі процеси, які формуються управителями і співвласниками для прийняття рішень щодо управління житловим фондом. Об'єктами реєстру системи є інформація про сам багатоквартирний житловий будинок, технічні характеристики, адреси і інше, об'єднання співвласників, співвласників та належні їм квартири або нежитлові приміщення у будинку, управителів, атестованих осіб з управління, органів із сертифікації персоналу.
Цифровізація процесів управління, впровадження та подальше функціонування системи передбачає електронну інформаційну взаємодію з єдиною державною електронною системою у сфері будівництва, єдиним державним реєстром юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських організацій, державним реєстром речових прав. Тобто ви бачите, яку синхронізацію усіх джерел інформації ми передбачаємо для того, щоб значно спростити доступ до інформації усіх суб'єктів управління. Вкотре наголошую, що на першому місці є забезпечення безпеки експлуатації об'єктів житлового фонду. Проблема незадовільного технічного стану житлового фонду є однією з найгостріших. Більше 60% житлових будинків України зведено у роки радянського індустріального будівництва за типовими серіями. Тобто це об'єкти, які будувалися до 1970 року. Житловий будинок – це складний інженерний механізм, експлуатацією якого мають займатися професіонали з відповідною кваліфікацією. І якщо ми з вами говоримо, постійно згадуємо словосполучення «житловий цикл», то якраз якісне управління є запорукою тривалого забезпечення життєвого циклу існування житлового будинку. В першу чергу має бути забезпечено безпеку проживання людей. Так, у систему сертифікації фахівців загалом налагоджено, однак аналіз практики свідчить про необхідність його подальшого реформування. Загалом пропонується установити, що сертифікація систем менеджменту з управління житлом є обов'язковою для управителів. Інші суб'єкти управління житлом мають проходити сертифікацію лише якщо здійснюють самостійне забезпечення утримання і експлуатацію будинку. В іншому разі вони мають передати функції з управління житлом управителю, який пройшов таку сертифікацію. Тобто таким чином ми підвищуємо якість здійснення самого управління багатоквартирним житловим будинком. Мають бути єдині для всіх будинків, незалежно від власності, цільового призначення, форми управління, вимоги до експлуатації, правила утримання, обслуговування та стандарти управління житлом. Закладений вже нині підхід встановлення обов'язкового переліку робіт вважаємо вдалим, так само як і сертифікацію слід поширити ці положення законодавства і на інші форми управління. Маємо впровадити довгострокове планування та доступ до фінансової підтримки для усіх будинків, незалежно від форми управління. Вбачаємо доцільним надання суб'єктам управління певних важелів щодо моніторингу здійснення співвласниками перепланувань та переобладнань для зберігання для унебезпечення здійснення негативних наслідків. При цьому розглядаємо також запровадження механізмів страхування як об'єкта страхування майна, так і суб'єкта управління страхування відповідальності. Забезпечити безпечну експлуатацію застарілого житла на сьогодні неможливо без поєднання вказаних факторів.
Щодо суб'єктності управління, опрацьовуємо позицію щодо утворення суб'єкта представника співвласників у кожному будинку, який повинен володіти як правами, так і обов'язками. Співвласники багатоквартирного будинку безальтернативно повинні виступати засновниками юридичної особи за власним рішенням, тобто повноцінна ОСББ, або згідно рішення держави в силу закону, з певними особливостями, зокрема щодо визначення керівника та назви. Для такої юридичної особи, для кожного будинку має бути відкрито банківський рахунок. Усі кошти, що сплачуються співвласниками, акумулюються на цьому рахунку для цього будинку. Управління таким рахунком для будинків, в яких не створено повноцінне ОСББ, здійснюється управителем, або для будинків, які ще не перейшли на нове законодавство, управитель призначається без проведення конкурсу органом місцевого самоврядування. Звісно, потребують законодавчого регулювання питання взаємовідносин з монополістами. І перш за все це питання постачання, розподілу електроенергії, яка використовується для функціонування спільного майна багатоквартирного будинку, а також газу для забезпечення роботи автономних газових котелень. Крім того, маємо врахувати особливості і специфіку новобудов, житлово-будівельних кооперативів та гуртожитків. Безперечно, цей перелік питань не є вичерпним, його можна довго продовжувати, уточнювати і деталізувати. Наголошую, що міністерство відкрите для обговорення всіх, хто наразі присутній на зазначеному заході. Я прошу активно долучатися до усіх напрацювань, які формуються міністерством, тому що, як правило, всі напрацювання, які ми формуємо, безпосередньо доводиться реалізувати вам на місцях. І наше прагнення зробити якнайкраще повинно співпадати з тими баченнями практичної реалізації, з якими ви стикаєтеся щоденно. Тому я дякую організаторам за проведення такого заходу, за можливість висловитися, довести позицію, яким чином міністерство рухається в питанні реформування житлової політики, як в питанні забезпечення житлом, так і в питанні управління житловим фондом. І ще раз наголошую, ми відкриті до обговорень, велике прохання всіх не бути байдужими і долучатися до усіх заходів, які проводить міністерство, тому що це, як правило, робить ті законодавчі ініціативи або зміну нормативно-правових актів найкращими. Тому ще раз дякую, колеги, і бажаю всім плідної роботи у досягненні спільної мети. Ще раз дякую і слава Україні!
Героям слава! Дякую, пані Наталя. От що називається справді стратегічний погляд.